Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova. Для тих, хто вперше на моєму каналі, трохи розкажу про себе. Я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. І зараз ми тут разом проходимо фітнес-марафон. В нас вже четвертий день проходження цього марафону. Це супер, що ви дійшли до цієї точки, і я впевнена, що ви дійдете до кінця. Також нагадую, що для всіх учасників цього марафону я даю дуже гарну знижку на підписку фітнес-додатку Wispence. Там ви знайдете безліч тренувань на всі смаки від мене та від американських фітнес-тренерів. Це план харчування під різний калораж, під різні типи харчування, веганське, вегетаріанське, традиційне. Це трекери калорій, ваги, води, кроків, це медитації і багато корисного контенту. Тож переходьте за посиланням та завантажуйте додаток Wispence. Так, вже час переходити до нашого тренування. Перша вправа – упор на руки та коліна. Будемо робити підйом ноги вгору. Упор в нас на праву ногу, ліву штовхаємо вгору, при цьому стискаємо сідниці, відчуваємо напругу. Піднімаємо ногу якомога вище, ще вище. Живіт втягнутий, спина рівна, молодці. Продовжуємо працювати. І давайте зробимо останніх 3 рази. Закінчили. Залишаємося в тій самій позиції, будемо працювати правою ногою. Штовхаємо ногу вгору, стискаємо сідниці. При кожному підйомі ноги ви повинні відчувати напругу в м'язах. Не затримуємо дихання. Робимо вдих і видих на зусиллі. Майже закінчили. І останніх 5 секунд. Чудова робота. Продовжуємо працювати над нашими сідницями та ногами. Залишаємося в тому ж положенні. Будемо робити згинання та розгинання ніг. Упор на праве коліно, ліву ногу підіймаємо паралельно підлозі. Згинаємо ногу в коліні, розгинаємо, при цьому працюємо стопою. Коли згинаємо ногу, тягнемося носком. Коли розгинаємо, то п'ятою. Кожен рух робимо на м'язах, ви повинні відчувати напругу. Ногу не опускаємо, тримаємо її якомога вище. Живіт втягуємо. Молодці! Продовжуємо. І давайте зробимо останній раз. Продовжимо робити цю вправу на іншу ногу. Згинаємо, розгинаємо. Робимо вдих, видих на зусиллі. М'язи повинні горіти. Для цього ногу підіймаємо ще вище і стискаємо сідниці. Думайте про ті м'язи, над якими ви працюєте. Це важливо.
Молодці! І останні 3 секунди. Закінчили. А зараз ногою малюватимемо коло. Упор в нас на праве коліно, ліву ногу підіймаємо вгору, носок натягнутий і описуємо ногою коло. Намагаємось його зробити широким та рівним. Сідниці стиснуті, живіт втягнутий, все тіло напружене. Не зупиняйтеся, це дуже дієвий комплекс вправ для ніг та сідниць. При регулярному виконанні ви побачите результати, які вам точно сподобаються. Ще трохи. І закінчили. Упор на ліве коліно, права нога рівна, носок натягнутий. Описуємо кола. Нога максимально напружена, сідниці стиснуті. Ви повинні відчувати печіння у м'язах. Це нормально. Активніше, не зупиняємось. Ви все можете. І навіть більше. Останні 5 секунд. Молодці! Закінчили. Лягаємо на спину, коліна зігнуті. Знаходячись в сідничному містку, підніматимемо ногу. Підіймаємо праву ногу вгору, згинаємо в коліні, потім розгинаємо і повністю вирівнюємо вгору. Згинаємо і вирівнюємо паралельно підлозі. Сідниці при цьому стиснуті, носок натягнутий, нога максимально рівна, сідниці не провисають, слідкуйте за цим. Молодці, пишаюся вами тим, що ви зараз піклуєтесь про себе, про своє тіло. І останні 3 секунди. Закінчили. А тепер змінимо ноги. Тіло рівне, сідниці не опускаємо. Тягнемо носок. Коли нога вгорі, вирівнюйте, уявіть, що хтось зверху вас тягне за носок. Останні 3 секунди. І закінчуємо. Переходимо до наступної вправи. Виконуватимемо зворотні віджимання від підлоги, приймаючи позу стола. Відштовхуємося руками від підлоги і підіймаємо тулуб догори. При цьому стискаємо сідниці, застигли в цьому положенні на секунду і опускаємося, але не торкаємося сідницями підлоги. Знов наверх і вниз. В цій вправі в нас задіяні трицепси, сідничні м'язи, м'язи ніг та пресу.
Молодці, ви впоралися з цією вправою. Залишаємося в цьому ж положенні. Будемо виконувати звичайні зворотні віджимання від підлоги. Почали. Відштовхуємося руками від підлоги і підіймаємо себе. Підіймаючи корпус вгору, використовуйте для цього виключно трицепс. При опусканні корпусу робіть вдих через ніс, а при поверненні в початкове положення видихайте через рот. Молодці! І давайте зробимо останні 3 рази. Закінчили. Залишаємося в тому ж положенні. Відриваємо сідниці від підлоги і приймаємо позу стола. Знову опускаємося, але тіло тримаємо над підлогою. Руки сильні, напружені. В цій вправі працюють всі м'язи вашого тіла. Руки, ноги, прес, сідниці. Сідниці стискаємо, живіт втягнутий. Це остання вправа цього кола, тож виконайте її до кінця. Ще зовсім трохи. Останні 3 секунди. Молодці! Закінчили. Ми закінчили першу половину тренування. Зараз у вас є час 30 секунд на відпочинок. Вирівняйте дихання, випийте води і налаштуйтесь на друге коло. Починаємо друге коло. Упор на руки та коліна. Будемо робити підйом ноги вгору. Робимо упор на праву ногу, ліву штовхаємо вгору. При цьому не забуваємо стискати сідниці. Ви вже знаєте цю вправу, тож зробіть її ще краще. Живіт втягнутий. Ногу підіймаємо ще вище. Молодці! Закінчили. Залишаємося на підлозі. Будемо працювати правою ногою. Штовхаємо ногу вгору, стискаємо сідниці, підіймаємо ногу ще вище, візуалізуємо результат. Уявіть, яким ви хочете бачити своє тіло, як ви хочете почуватись в своєму тілі. Дуже важливо бути сфокусованими на тому, до чого ви прагнете.
Останні 3 секунди. І ми закінчили вправу. Не змінюємо позицію, будемо робити згинання та розгинання ніг. Упор на праве коліно, ліву ногу підіймаємо паралельно підлозі. Згинаємо ногу в коліні, розгинаємо, при цьому працюємо стопою. Коли згинаємо ногу, тягнемося носком. Коли розгинаємо, то п'ятою. Ви пам'ятаєте цю вправу, але я вам нагадую. Ногу не опускаємо, тримаємо її якомога вище. Живіт втягуємо. Молодці, продовжуємо. І давайте зробимо останні декілька разів. Закінчили. Змінюємо ноги. Упор на праве коліно, ліву підіймаємо вгору, вона паралельно підлозі. Згинаємо, розгинаємо. Пам'ятайте, що м'язи повинні горіти, для цього ногу потрібно підіймати ще вище і стискати сідниці. Тримайтеся, останні 3 секунди. Закінчили. А зараз описуємо ногою коло. Упор в нас на праве коліно, ліву ногу підіймаємо вгору, носок натягнутий. І малюємо коло. Нога рівна, коло широке, сідниці стиснуті, живіт втягнутий. Все тіло напружене, не зупиняйтеся. Ви достатньо сильні, щоб виконати вправу до кінця. Зробимо останні 3 кола. І закінчили. Змінюємо ногу. Упор на ліве коліно, права нога рівна, носок натягнутий. Малюємо кола. Коло повинно бути достатньо широким. Якщо ви відчуваєте печіння в ногах та сідничних м'язах, значить ви все робите правильно. Активніше, не зупиняємось, ви все можете. І останні 5 секунд. Молодці! Закінчили. Лягаємо на спину, коліна зігнуті. Знаходячись в сідничному містку, підніматимемо ногу. Підіймаємо праву ногу вгору, згинаємо в коліні, розгинаємо і повністю вирівнюємо вгору. Згинаємо і вирівнюємо паралельно підлозі. Сідниці при цьому стиснуті, носок натягнутий, нога рівна. Ви все гарно робите. Головне, не зупиняйтеся і не забувайте дихати, не затримуйте подих. Це дуже важливо.
І останні 3 секунди. Закінчили. Змінюємо ноги. Підіймаємо праву ногу вгору, потім вперед паралельно підлозі. Тіло рівне, сідниці не провисають. Тягнемо носок. Молодці! І закінчуємо цю вправу. Будемо робити зворотні віджимання від підлоги, приймаючи позу стола. Відштовхуємося руками від підлоги і підіймаємо себе догори, при цьому стискаємо сідниці. Застигли в цьому положенні на секунду і опускаємося, але не торкаємося сідницями підлоги. Вгору і вниз. І останній раз. Молодці! Залишаємося в цьому ж положенні. Будемо виконувати зворотні віджимання від підлоги. Підіймаємо себе за рахунок роботи рук. Трицепси палають, але ця вправа суттєво покращить форму ваших рук. Тримайтеся, ми майже закінчили це тренування. Це передостання вправа на сьогодні. Ви зможете. І давайте зробимо останні 3 рази. Закінчили. Займаємо те саме положення. Сидимо на підлозі. Відриваємо сідниці від підлоги і приймаємо позу стола. Знову опускаємося, але тіло тримаємо над підлогою. Пам'ятайте, що живіт в нас втягнутий, сідниці стиснуті. Працюємо руками. Це остання вправа на сьогодні. Не здавайтеся, продовжуйте виконувати. Ми майже на фініші. Останні 3 секунди. І ми закінчили тренування. Ви молодці, ми закінчили це тренування. А зараз відпочиньте, зробіть собі протеїновий коктейль, корисний смузі. Пам'ятайте про те, що будь-яка дія, яку ви робите для себе, на користь собі, своєму здоров'ю, це є проявом любові до себе. Взагалі, коли кажуть, Як полюбити себе, як навчитися цьому? Це в першу чергу, коли ви піклуєтеся про себе. Дивіться, 10 хвилин тренування, це ви приділили час для себе. Тут ви, наприклад, 5 хвилин помедитували. Тут ви купили собі, наприклад, якусь косметику, яку ви хотіли, чи туфлі, про які ви мріяли. Тут ви сказали ні, де раніше соромилися. Тут, наприклад, ви відсікли від себе токсичну подругу. Все це є прояв любові до себе. Коли ви вибираєте себе, це і є та сама любов. Тож я вам бажаю успіхів, також буду вдячна за будь-яку активність з вашого боку, ваші коментарі, відгуки, вподобайки, а ми з вами побачимось завтра.